В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час-ТАЙМ». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Європейські країни шукають шляхи, аби передати Україні танки західного зразка. Польський президент Анджей Дуда під час свого візиту до Львова заявив, що його країна ухвалила рішення про передачу танків «Леопард», але у межах створення міжнародної коаліції. Будь-яку передачу німецьких танків має погодити Берлін. Тим часом речник прем'єр-міністра Великої Британії Ріші Сунака заявив, що Лондон посилює свою підтримку Києва військовими технологіями наступного покоління, аби допомогти їм виграти війну. На Даунінг-стріт погоджуються, що танки можуть відіграти ключову роль для українців на полі бою, але не підтверджують, чи вже ухвалили рішення про передачу танків «Челенджер». Більше про ймовірність передачі танків західного зразка Україні поговоримо із Остапом Яришем, який приєднується до ефіру. Остапе, вітаю.
Вітаю, Юля.
Сьогодні польський президент зробив, певно, найбільш чітку заяву щодо передачі танків «Леопард» Україні. Що конкретно він сказав?
Дійсно, Юлію, сьогодні у Львові відбулася зустріч польського президента Анджея Дуди, президента Литви Гітанаса Науседи та Володимира Зеленського в рамках саміту Люблінського трикутника. І дійсно, як ти кажеш, мабуть, поки що найбільш конкретна заява про потенційне надання Україні танків саме західного виробництва зробив президент Польщі Анджей Дуда. Він сказав, що його країна ухвалила рішення про передачу Україні німецьких роти німецьких танків «Леопард-2», однак підкреслив, що це має бути зроблено в рамках міжнародної коаліції. Що це означає, Юлю? Дійсно, передачу таких танків має схвалити також Берлін. І Анджей Дуда наголосив, що перед тим, як ці танки зможуть потрапити до України, має відбутися ряд погоджень, має відбутися ряд певних процедур. І дійсно зараз Польща чекає на те, аби все це врегулювати. Рішення у Варшаві вже прийнято, каже Анджей Дуда. Однак важливо розуміти, що ця його заява не означає, що це остаточне оголошення передачі танків. Йдеться про чіткий намір Польщі це зробити в тісній співпраці з міжнародною коаліцією союзниками. Тому будемо спостерігати, як ці новини будуть розвиватися далі. А ось якими словами, власне, оголосив про намір передати Україні танки «Леопард-2» польський президент. Давай послухаємо.
Ми перекажемо групу танків «Леопард» в межах створення коаліції, оскільки, як ви знаєте, потрібно виконати також цілий ряд формальних вимог, необхідних для цього погоджень і так далі. Але передусім ми хочемо, щоб це була міжнародна коаліція. І в межах цієї міжнародної коаліції ми прийняли рішення про створення першого танкового пакету – групи танків «Леопард», яка, надіюсь, разом з іншими групами танків «Леопард» та іншими танками від інших країн незабаром вирушить до України і зможе зміцнити українську оборону. Таке рішення в Польщі вже існує.
Остапе, чи є офіційна реакція Німеччини на ці заяви? Адже, знову ж таки, слово Берліна у цьому питанні має вирішальне значення.
Дійсно, Юлію, міжнародна практика є такою, що країна-виробник має погодити будь-які поставки свого обладнання в третю країну. Ми знаємо, що танки «Леопард» виробляє Німеччина, і тому зараз насправді всі погляди є звернуті до Берліна після заяви Анджея Дуди. І речник німецького уряду після того, як ця заява від польського президента пролунала, сказав, що наразі йому невідомо про жодні запити від інших країн, офіційні запити, принаймні, щодо передачі Україні німецьких танків. Анналена Бербок, яка відвідала також Харків, вона у дорозі назад прокоментувала це питання також німецькому телебаченню, запитали її, чого, власне, чекає Німеччина і чи варто очікувати найближчими днями схвалення від Берліна таких поставок. Анналена Бербок, насправді, міністерка закордонних справ Німеччини, вона не дала прямої відповіді, вона так дипломатично ухилилася від відповіді на це питання, сказала, що вона розуміє, що зараз є великий тиск на Берлін, розуміє, що це питання є нагальним і терміновим, особливо відвідавши Харків, побачивши руйнування з боку Росії. Однак чіткої відповіді поки що вона не дала. Будемо насправді спостерігати за реакцією в Берліні, за рішенням Олафа Шольца, в тому числі. Нагадаю, 20 січня має відбутися чергова зустріч у форматі «Рамштайн» контактної групи з підтримки України. Тому будемо спостерігати, чи будуть якісь новини до того часу. Лише додам, що Володимир Зеленський, коментуючи слова свого польського колеги Анджея Дуди, висловив сподівання, що ця міжнародна коаліція, про яку каже польський президент, дійсно зможе досягнути порозуміння і ухвалити остаточне і позитивне рішення для України щодо передачі німецьких танків.
Остапе, погляди зараз звернуті не лише до Берліна, не лише до Німеччини, також до Сполучених Штатів. Чи варто очікувати, що слідом за тим, як Сполучені Штати передали Україні або оголосили про передачу БМП «Бредлі», Сполучені Штати врешті погодяться і на передачу танків «Абрамс» Україні?
Знаєш, Юлю, це питання все частіше лунає на брифінгах у Пентагоні, на брифінгах у Білому домі, за якими ми стежимо в останні дні, особливо після того, як Сполучені Штати оголосили в попередньому пакеті військової допомоги про передачу 50 бойових броньованих машин «Бредлі». Питають, чи слід очікувати після цього надання танків «Абрамс» американського виробництва. Зокрема, сьогодні питали про це у Карін Жан-П'єр. Речниці Білого дому також не надала вона прямої відповіді, однак сказала, що Сполучені Штати робитимуть і надалі все, аби забезпечити перемогу України на полі бою. Щодо танків «Абрамс», Юлю, то в Пентагоні підтверджують, що все залишається на столі, а все є відкритим. Однак наразі поки що не готові оголошувати, принаймні публічно, про передачу таких танків. Раніше ми чули, що сподівалися, що саме європейські країни зроблять перший крок у наданні західних танків, адже це зробити, на думку Сполучених Штатів, було б значно простіше з точки зору логістики. Будемо спостерігати, насправді, чи зрушиться якось ситуація з танками «Абрамс». Насправді, ситуація може розвиватися будь-яким чином, зважаючи на еволюцію поставок, які ми бачили від Сполучених Штатів в останній рік.
Безумовно, Остапе, і знаємо також, ти вже сказав і нагадав, що дійсно наступного тижня відбудеться надзвичайно важлива зустріч контактної групи із оборони України у Пентагоні. Напередодні Пат Райдер, це речник Пентагону, сказав, що вирушить міністр оборони Ллойд Остін, топ-генерал Марк Міллі. І це зустріч, яка відбудеться на базі «Рамштайн», на якій, як зазвичай, обговорюється майбутня військова допомога для України. І те, що ми чули від президента Байдена минулого тижня, що зараз війна на вирішальному етапі, тому будемо чекати і вирішальних оголошень, які потенційно можуть бути і на цій зустрічі контактної групи.
Абсолютно.
Дякую тобі дуже, Остапе. На прямому зв'язку зі студією був мій колега Остап Яриш. А в Сполучених Штатах цього дня скасували понад 1200 рейсів і затримали майже 8 тисяч через збій авіаційної комп'ютерної системи вночі з вівторка на середу. Проблему зафіксували у програмі Федерального авіаційного управління «НОТА». Це система сповіщення комерційних рейсів, яка в режимі реального часу повідомляє про обмеження або перестороги. Федеральне авіаційне управління США наказало всім авіалініям країни призупинити вильоти до 9 ранку. Нині роботу системи відновили, але затримки вильотів продовжуються. Наразі причина збою невідома. Прямих ознак кібератаки наразі нема, так заявив міністр транспорту США Піт Бутиджич. Однак повністю відкинути таку ймовірність він не може, допоки не будуть встановлені усі деталі ранкової несправності. Рішення призупинити усі рейси, пояснив міністр, ухвалили із міркувань безпеки. Ви дивитеся ЧАС-ТАЙМ, продовжуємо випуск. Американські дослідники-славісти беруться, як вони кажуть, за деколонізацію досліджень регіону. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну спонукало багатьох науковців переглянути підхід до вивчення Східної Європи, який донині був російськоцентричним. Деколонізації буде присвячена конференція американських славістів, яка відбудеться у Філадельфії восени цього року. Про те, що це означає на практиці та яку роль російськоцентричність вивчення регіону зіграла у помилкових прогнозах напередодні повномасштабної російської війни. Моя колега Тетяна Ворожко поговорила про це із доценткою політології університету Тафтс, віце-президенткою Американської асоціації українських досліджень Оксаною Шевель.
А з того, як ми бачимо, висвітлюється та обговорюється війна Росії проти України, ми бачимо певною мірою, що якісь оцінки, вони не співпадають з реальністю. Наприклад, от спротив, готовність українців опиратися, вона недооцінювалася, а готовність росіян опиратися діям своєї влади, вона певною мірою переоцінювалася. Чи йде це від того, як історія цих країн викладається в закладах вищої освіти у Сполучених Штатах?
Якщо відповідати коротко, то так, це з цим пов'язано, тому що більшість, припустимо, Людей в Америці, в різних країнах Західної Європи, навіть якщо вони вчилися в університетах, вони, можливо, там один який-небудь загальний курс прослухали про історію Росії, так, і цей загальний курс, який там покриває багато століть, очевидно, що вони часто дуже росієцентричні і на ці регіони, які менш, ну, не були, припустимо, в самому центрі, так, Кремль і таке інше, приділяється і менше уваги. Це не можна сказати, що такі курси всі, бо, звичайно, якщо це пристойний університет, і там, припустимо, курси для аспірантів або якісь курси для студентів старших класів, то там, значить, буде, звичайно, як правило, більш нюансне викладання цієї історії, буде більше приділятися уваги. Але загалом для, так би мовити, середнього громадянина, середнього студента, це дійсно таких курсів, які приділяють більше уваги не регіону, не Росії, а іншим країнам в регіоні, так званим пострадянському регіоні або Східній Європі, їх набагато менше. З цим можна пов'язати той факт, що Україну знають набагато менше, ніж знають Росію, або знають її як якийсь, як Russia Light, так, тобто якісь там люди, що, в принципі, там не може бути щось таке кардинально відрізнятися від Росії, що якщо, припустимо, громадянське суспільство, воно слабке в Росії, ну, значить, воно, мабуть, і в тих країнах теж слабке або ще слабкіше. Так, якщо там, значить, демократії проблема, то демократії проблема буде тут. Корупція в Росії, ну, очевидно, що в Україні теж корупція. І тобто ця різна різниця між цими країнами, звісно, викладалася менше. Знов-таки на цьому є і різні причини, від того, як просто розмір будь-якої країни, воно впливає на те, наскільки будуть їй приділяти увагу в загальних курсах, так, попит студентів. Але це так звана деколонізація російських славістики саме зараз сфокусується на тому, щоб приділяти більше уваги не російським регіонам, а різним країнам, в тому числі Україна, Центральна Азія.
А якщо говорити про українські голоси, про українських дослідників, тобто їх не вистачає чи просто нема попиту? От яка більша проблема?
І мені здається, що тут трошки є і те інше. Якщо людина буде вивчати, просто скаже, я буду вивчати Росію, ніяких питань ніколи не виникало, що, значить, ти вивчаєш Росію, так, це країна, значить, важлива, велика, ти вивчаєш. Так, якщо хтось скаже, що я хочу вивчати Україну, не означає, що він не зможе. Є багато людей, я в тому числі, я знаю багато колег, які вивчали Україну і, значить, маємо роботу і таке інше. Але дуже часто є і таке ставлення, що може цього недостатньо, що це може недостатньо важливо. Спеціалістів, їх, очевидно, стало більше за останні 30 років, ніж їх було, але, звичайно, їх ще не так багато, як, припустимо, спеціалістів по Росії. Так? А потім, коли йде питання, кому ми, припустимо, приймаємо когось на роботу в університет, так? Значить, якщо людина спеціалізується тільки в якійсь одній невеликій країні, Не обов'язково Україна, припустимо, це може бути якась країна Центральної Азії або Східної Європи, Балтики. Ну, чи вона зможе викладати так, щоб було цікаво багатьом студентам, чи, значить, на ці курси достатньо прийде людей, так? Тобто ці питання теж виникають.
Коли ми говоримо про, ну, наприклад, в музеї я своїми очима бачила, що людина народилася, художник народився в Одесі, написано «Одеса, Росія». Мені пояснюють, що це тому, що Одеса на той момент була частиною Російської імперії, але цього немає, коли ми говоримо, наприклад, про людина народилася в Делі під час того часу, коли Індія була колонією Англії, ніхто не говорить, що людина народилася в Англії. От чому ця відмінність, чому це відбувається?
Тут декілька причин. Одна з причин в тому, що Росія себе завжди позиціонувала, по-перше, як деколоніальну країну, так, що якщо ми дивимося за радянський період, так, що, значить, СРСР боровся з колоніалізмом і вони підтримували всі там деколонізаційні рухи, так. Тобто навіть сама ідея, що російська, ну, імперія, припустимо, добре, вона називалася імперією, Радянський Союз теж був імперією. Що це просто якось, ну, для такого пересічного громадянина, скажімо так, не експерта, навіть не сприймається, так. По-друге, Росія завжди робила наголос, і це теж частково було простіше робити, тому що це була територіальна імперія, це не була заморська імперія, як Англія, так що там було очевидно, де, значить, знаходиться метрополія, а де були її колонії. А в Росії вона отак територіально розросталася, тобто де конкретно закінчувалася, так би скажемо, сама Росія і де починалася імперія, було досить складно сказати. Так, Одеса це було що? Це було імперське завоювання з точки зору сьогоднішньої України, очевидно, так, а з точки зору, припустимо, як ця імперія розросталася, вони кажуть, що це була ісконна там якась російська земля, так. Ну і оцей наратив, в принципі, просочувався за кордон також. І навіть сам факт, що все радянське називалося російське. Я була пару років тому одним з читачів студентського цього, як це, диплома, так? І він там регулярно використовував, студент, слово Russian Army, коли він описував події Другої світової війни. І я йому кажу, що чому ти так робиш? Це ж очевидно, що армія була. А він так здивувався, каже, що хіба так не можна? Я вон читав в книжках, що так, значить, кажуть Russian Army, розумієте? Тобто це дуже такий, можна сказати, процес, який тривав віками.
А є якийсь такий внутрішній опір цьому процесу деколонізації, чи це такі чисто структурні проблеми?
Я думаю, що є, тому що багато людей вважають, і це теж, до речі, мені такий доречний аргумент, що вони кажуть, що дивіться, я спеціаліст по історії, я викладаю історію, скажімо, Росії там в якомусь університеті. Я не викладаю її таким чином, як от, значить, мене, ну, опосередковано, може, звинувачують. Так, багато викладачів, професорів, які викладають, значить, історію з цієї частини світу, вони вважають, що вони вже давно більш критично до цього підходять. Тобто вони не ведуть якісь там пряму паралель, припустимо, від Київської Русі там до сьогоднішньої Росії. Так, вони не будуть казати, що радянські або значить, радянська влада принесла тільки там якусь позитивну модернізацію і так далі.
А вже не ведуть походження Росії з Київської Русі, чи все ще ведуть?
Якщо ви візьмете курс якийсь там на рівні аспірантури, який буде вивчати історію Росії, очевидно, там будуть піднімати питання, там ніхто вам не скаже як аспіранту, що от була Київська Русь, потім стала, значить, путінська Росія, і що це якась там пряма преємственність, як Путін каже. Такого примітиву, звичайно, не буде, так? Але якщо ви візьмете пересічного студента, який, може, десь там один раз десь прослухав якийсь там курс або в школі, або, значить, в університеті, то у них така ідея ще досі існує. Тобто вони не будуть там, вони не знають, припустимо, про якісь там процеси, які йшли під час 300 років, поки між монгольською навалою і, значить, так званого об'єднання України з Росією, що там відбувалося в польсько-литовському князівстві, значить, які там були процеси серед культурної еліти, церковної еліти. Тобто це вони цього не знають, так? Але оця, тобто, ідея, що була там Київська Русь, а потім, значить, якось там ми прийшли до Росії, воно закріпилося в головах багатьох людей на Заході.
Це було інтерв'ю із доценткою політології університету Тафтс, віце-президенткою Американської асоціації українських досліджень Оксаною Шевель. Повну версію читайте на сайті «Голосу Америки Українською». Звичайна іграшка може стати дієвим засобом психологічної допомоги для дітей та навіть дорослих. Так вирішили українські психологи, які шукають ефективні способи подолання посттравматичних станів у маленьких українців, які страждають через війну. І так вони вирішили створити іграшкові кімнати психологічної допомоги. Більше про те, як працюють такі кімнати та як їм допоміг американський благодійний фонд, розкажуть Анна Костюченко та Іван Павлович.
Дев'ятилітня Іринка спокійно грається з кузинами в родинному колі, але ще кілька місяців тому здригалася від найменшого шуму, каже її мама Наталія Ладан. Дівчинка з родиною живе у селі Красилівка Київської області. У березні російські війська були лише за 5 кілометрів від села, тому родина постійно чула обстріли і боялась, що їх село окупують.
Тут у нас було 4 місця, тут дорослі були.
Того ж місяця одна з російських ракет влучила у будинок родини, розповідає Наталія.
Ми були в погребі, був сильний взрив, шум. Діти неймовірно почали кричати, вирубило світло. Ну, це було дуже жахливо.
Отак просто вибило нас.
Російська ракета сильно пошкодила дах будинку, тому Наталія з двома дочками, сестрою та двома племінницями виїхали на захід України.
Повернулись після звільнення Київської області у кінці квітня.
Ці оченята бігають, сльози котяться.
Але й тоді Наталія помічала, що її доньки досі переживають сильний стрес через війну.
Від кожного шороху вони здригаються. Іра без дорослих просить то бабусю лягти коло неї. Ми навіть кроваті двоє здвинули, щоб вони разом спали, щоб їм не так страшно було.
Навіть у рідних стінах дівчата довго не могли повернутись до звичайних ігор, каже Наталія, аж поки не відвідала кімнату терапії іграшкою.
Це такий спеціальний простір, який організовує психолог, і дитина, навіть і дорослий, може прийти і отримати таке зцілення, психологічну допомогу.
Для трьох з чотирьох дівчаток сімейства Ладан обрані у кімнаті іграшки стали кращими подружками.
Були уроки по онлайн, то тоді я брала зефірку до себе.
Ну, і вона мене радує. У мене буває такі, ну, щось в мене виходить, я швидко витираю, а потім іграшка каже: нічого страшного, з другої попитки тебе вийде.
Ну так, да, дуже часто з нею сплю. І коли у нас починається онлайн-урок, я не знаю, не знаю навіщо, але я беру її до себе на стіл.
Четверта з сестер, дев'ятирічна Іринка, теж обрала собі іграшку – пухнасту зебру.
Лякає?
Але підсвідомість дівчинки спрацювала таким чином, що усі страхи від російських обстрілів вона перенесла на іграшку та почала боятись саме її.
І коли я лягла з нею спати, то мені приснився страшний сон. Я бабу попросила, щоб вона неї сховала кудись, щоб я не лякалася. Мені стало набагато легше.
Прощавай.
Місцева психологиня Віта Москаленко каже, так дівчинка віддала усі набуті страхи іграшці і тепер може обрати собі нового іграшкового друга, який наповнить її силою.
Змія, да?
У кімнаті терапії іграшкою психологиня індивідуально працює з кожною дитиною.
Шипить?
Додаткові запитання допомагають дівчинці обрати ту іграшку, яка найбільше підходить для її психологічного стану.
Така гнучка, може.
Після вагань Іринка обирає змію як символ власної сили.
То що вона?
Моє.
Точно?
Кімната терапії іграшкою – це загальноукраїнська ініціатива. Вона належить психологині з Києва Вікторії Назаревич. Першу таку кімнату відкрили у червні для реабілітації дітей з Бучі. Зараз таких кімнат близько 100 по усій Україні. З початку проекту понад 1600 українських дітей отримали допомогу у таких кімнатах.
Ми зараз змінюємо розуміння себе, хто я. От, наприклад, у нас дітки були, наприклад, дитина розуміла, я собі безтурботна, там, я ходжу до школи постійно, все комфортно. А зараз це нове розуміння себе. Тобто я та, яка вміє ховатися, яка Знає, як потурбуватися про себе, коли є небезпека. І саме простір, він допомагає оцю таку так звану нову ідентифікацію, нове розуміння себе вибудувати.
Допомагають тут і дорослим. 40-річна Олена Попович родом з Донецька, тому війна для неї почалася ще у 2014 році. Тоді ж вона покинула все і почала будувати нове життя на Київщині. 5 років тому оселилась у селі Красилівка з родиною та відкрила власну справу – масажний кабінет. Утім, через повномасштабний напад Росії клієнтів майже не залишилось, і жінка відчула розпач.
У мене відчуття було, як будто в 14-й рік я в розпачі, я не знаю, що робити. Ну, вже сил, внутрішніх сил не залишилось. Він мені таким грустним здавався на той час. Зразу, коли я його побачила, він такий грустний, це було моє внутрішнє, от внутрі була така ж грусть, як я побачила в очах цього песика.
Після терапії до Олени повернулись сила та віра в себе. Поступово у село повернулись і клієнти Олени, які виїжджали через березневий наступ росіян.
З'явились сили. Я відчула, як будто у мене більше енергії стало. Ось та енергія, яку я відчувала, що я її втратила, вона до мене повернулася.
Проект терапії іграшками почався після того, як американський благодійний фонд United Help Ukraine надіслав розроблені ізраїльськими психологами спеціально для подолання дитячого стресу іграшки «Хібукі». Тоді українські психологи зрозуміли, що іграшка може стати дієвим терапевтичним засобом.
United Help Ukraine дуже нам допоміг і допомагає. Ми плануємо співпрацювати з ними. Вони допомагали нам і допомагають матеріалами, підтримкою, і ми маємо хороші плани і дуже вдячні.
За бажання дитина може приходити до кімнати терапії іграшкою не один раз, каже Віта. Шестирічний хлопчик Діма сьогодні знову захотів змінити іграшку.
А яку тобі хотілося? В чому тобі зараз треба підтримка, допомога, сила?
ЗСУ.
ЗСУ? Для чого?
Щоб победить.
У такий спосіб кожна дитина може в образі іграшки взяти собі саме те, чого їй насправді бракує.
Точно?
Точно.
Хлопчик Діма обрав іграшку, що символізує для нього силу. У планах відкрити подібні кімнати для українських переселенців у Польщі, Німеччині, Болгарії та Сполучених Штатах.
Книжка моїх іграшок.
Анна Костюченко для «Голосу Америки» з Київської області.
Я хочу, щоб не було війни і
А напередодні з латвійської столиці до української вирушили пасажирські автобуси із гуманітарним вантажем. Влада Риги подарувала Києву 10 автобусів, а мешканці Латвії наповнили їх подарунками для українців. На місці відправки автобусів побували кореспонденти російської служби «Голосу Америки», розповідає Наталія Леонова.
Макарони в одну коробку, одяг в іншу, корм для тварин у третю. В одному з ризьких тролейбусних парків волонтери сортують гуманітарну допомогу. За лічені дні мешканці Риги зібрали тонни харчів та товарів першої необхідності для відправки в Україну.
Чувство глубокой радости и благодарности этим людям, латышам, потому что они передают помощь, не просто передают, они все делают для того, чтобы человек максимально получил вещь и использовал.
Почуття глибокої радості та вдячності цим людям, латишам, тому що вони передають допомогу. Не просто передають, вони все роблять для того, щоб людина максимально використала отримані речі.
Например, если орехи, то и орехокол. Если передают генератор, то тут же передают канистру бензина, запасные ключи какие-то.
Наприклад, якщо це горіхи, то і горіхокол. Якщо передають генератор, то відразу передають каністру бензину, якісь запасні ключі.
То есть люди думают, как там украинцев сегодня в условиях обстрела
Тобто люди думають, як там українці сьогодні в умовах обстрілів ракетами, як їм все це адаптувати.
ракетами, как им это все адаптировать. Они приготовили маленькую печку, тут же газовые баллоны. То есть это говорит о том, что люди делают так, как для себя.
Вони приготували маленьку грубку, відразу газові балони.
И это, к сожалению, немногие страны демонстрируют.
Тобто це свідчить, що роблять так, як для себе.
Почему?
І це, на жаль, демонструють небагато країн.
Почему именно латыши? Почему Балтия?
Чому саме латиші, чому Балтія, чому Польща?
Почему Польша? Потому что они пережили 50 лет оккупации.
Тому що вони пережили 50 років окупації. Вони пережили ці звірства радянського режиму, які сьогодні ми бачимо у Бучі, Ізюмі.
Пережили страшное зверство советского режима, которое сегодня мы видим в Буче, Изюме.
Це все було тут, у Латвії, і люди ще пам'ятають.
Это все было здесь, в Латвии, и люди это еще помнят. И поэтому они с такой любовью собирают эти вещи.
І тому вони з такою любов'ю збирають ці речі.
Влада Риги вирішила подарувати Києву 10 сучасних пасажирських автобусів зі столичного автопарку. А рижани наповнюють її подарунками. Допомогти прийшли й українські біженці. Інна приїхала до Латвії з сином у квітні минулого року. Живе у родичів. Влаштувалась працювати помічницею пекаря.
Мне пришлось выехать, потому что наш город был с 3 марта оккупирован.
Мені довелося виїхати, бо наше місто з 3 березня було окуповане. Російські солдати відчули себе господарями у нашому місті. Це було нестерпно. Кожен робить свою справу. Наші чоловіки на фронті, жінки чим можуть, допомагають, відправляють тим, хто не може виїхати, не має можливості. Хтось лишився без дому. Це навіть не обговорюється. Є час, приїхав та допоміг.
Обсуждается, есть время, приехал и помог.
Серед латвійських волонтерів Олексій. 20 років він працює в Ризі водієм громадського транспорту. Олексій не лише допомагає завантажувати допомогу, а й сам сяде за кермо одного з автобусів та поїде в Україну.
Погоним автобус через Польшу до украинской границы.
Поженемо автобуси через Польщу до українського кордону.
Вот. А также, помогаем загрузить сейчас ту помощь, которую собрали жители Латвии, в том числе и наши работники, в том числе и мы лично приносили, принимали в этом участие.
Також допомагаємо завантажити допомогу, яку зібрали жителі Латвії, в тому числі наші працівники. І ми приносили, брали в цьому участь. Ми насправді щиро хочемо допомогти Україні в такій тяжкій ситуації.
Мы на самом деле искренне хотим помочь, да, Украине в такой тяжелой ситуации.
Люди з Латвії допомагають українцям, жителі України своїй армії. Таким, каже посол України, виглядає шлях до перемоги.
Українська армія переможе на фронті, і тоді санкції доб'ють політичний режим Путіна. І тоді буде нова Росія, з якою тоді, можливо, ми зможемо мати справу. Сьогодні це армія гвалтівників та злочинців, тому з ними ніхто, крім наших військових, жодного діалогу не вестиме. А діалог буде таким, який ми бачимо зараз на фронті. І ось для того, щоб підтримати фронт, ця допомога має величезну ціну.
Наталія Леонова, Владислав Андрієв, Голос Америки, Рига.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Приєднуйтесь також до наших ефірів брифінгів о 18-й за Києвом з понеділка по п'ятницю. Там ми побачимось. На все добре, бережіть себе, па-па.